Включив.
Добрий день! Сьогодні ми розпочинаємо цикл розповідей про видатних криворіжців. Наша перша розповідь присвячена пам'яті талановитого земляка Миколи Миколаєнка. Микола Миколаєнко народився 5 грудня 1919 року, а помер 18 листопада 2019 року. Лише 2 тижні не дожив до свого столітнього ювілею. Лебединою піснею письменника став шеститомник його творів, старанно укладений самим автором. Першим дослідником цього видання став його друг і шанувальник, відомий на Дніпропетровщині літературознавець і поет Кость Семенович Дуб, який за життя Миколи Миколаєнка видав монографію «Замцерла незалежності. Поетика слова Миколи Миколаєнка». Микола Антонович Миколаєнко за майже 100 років свого життя був свідком визначних подій епохи. Своєрідно характеризував буремний 1919 рік народження поета-земляка Юрій Яновський у романі «Вершники», основну думку якого виражено у словах «Тому роду не буде переводу, в котрому браття милують згоду». Саме цією думкою був одержимий сам поет, який все життя присвятив плеканню духовності кількох поколінь українців, який прагнув, щоб над Україною завжди світила вічна заря незалежності. Прадавня Замцерла стала його провідною зіркою на життєвому і творчому шляху. Вона його надихала та окрилювала, духовно зміцнювала у важкі хвилини. Під час важких випробувань долі, як для нього самого, так і всього українського народу, з глибин якого він вийшов. Кость Семенович Дуб у своєму дослідженні згадує про ключові факти з біографії митця, які визначили його світовідчуття та світорозуміння, сформували його як людину і як письменника. Зокрема, сказано, що поет народився у селі Мар'янівка на Криворіжжі у багатодітній родині. Батько його був хліборобом і рудокопом. Він загинув на фронті під час Другої світової в 1944 році. І це не могло не позначитися на творчості письменника, його ставлення до війни. Самого Миколу Миколаєнка теж обпалила війна. Він став інвалідом війни другої групи, полковником запасу, який, перемагаючи страждання, пройшов нелегким шляхом ветерана праці, став членом Національної спілки письменників та журналістів України, жив активним творчим життям. Підтвердженням цьому є шеститомне видання творів письменника.
Кость Семенович Дуб звернув увагу на поетику назв збірок його поезії, що увійшли до цього видання. «Тепловій», «Патериця», «Замцерла», «Чорнотроп», «Вечірній блюз», «Холодна осінь», «Тестамент», «Заміноване поле», «Мудрий дар», «Сад кохання», «Чарка сонця», «Вишиванка від Івшану», «Українські джунглі», «Місячний камінь», «Крила Ікара», «Радість яко мудрість», «Велика тайна», «Ахілесова п'ята», «Причал печаль», «Гірко», «Усмішка Джоконди», «На краю безодні», «Вулкан заговорив», «Полиновий сумерк», «Ганнібал біля воріт», «Остання заграва», а також на поетику назви кожного окремого твору. Як, наприклад, у вірші «Життя жорстока битва» життєвий шлях ліричного героя представлено у трагіко-драматичному дискурсі, що розкриває глибину змісту назви. Народився під грім гармати, гину під гарматний грім. Не здавайтеся, боріться, бережіть свій рідний дім. Жити в світі не прогулка, боротьба жорстока це, де на тебе всі полюють, що не крок – нове сільце. Повніться відваги й сили, розраховуйте снагу, не здавайтеся ніколи в спеку, в бурю, на снігу. Мжичку сумнівів долайте, перейдіть яри обід. І не лайте власну долю, бо найкращий білий світ. Як не тяжко в світі жити, ви, співаючи, живіть. Ви людського роду любі, українська щедра цвіть. Цей твір дослідник назвав своєрідним заповітом поета сьогоднішнім і завтрашнім поколінням, в якому відлуння минулих битв і заклик спрямований до кожного українця боронити Україну, бути мужнім на тернистому шляху, призначеному долею. На думку літературознавства, ключовим словом домінантою поезії Миколи Миколаєнка є слово «життя», що аргументовано доводиться і підтверджується у монографії. Дослідник, визначаючи провідні мотиви та образи поета, зіставляє їх з аналогічними, що трапляються у творчості інших поетів, проводить паралелі, вказує на своєрідність. Поет обирає широкий діапазон естетичної думки, що визрівала і формувалась багатьма десятиліттями від Тараса Шевченка, Лесі Українки, Павла Тичини, Василя Стуса до Ліни Костенко. З поезії Миколи Миколаєнка постає як поет-громадянин, поет-патріот, який володіє силою слова, спрямовуючи його на служіння батьківщині, рідному народу, тому душевним болем сповнені рядки вірша. Такий наш хрест, у якому наших сучасників він називає недолугими, бо знову губимо державу молоду.
Його обурює те, що покіль Верховна Рада щось мудрує, а глянулися ми вже жебраки. За давньою кобзарською традицією він називає Україну страдницею, а відступників-шахраїв чорними зрадниками. Поет прагнув пробудити у загалу почуття гідності і честі, зняти з очей коростяву полуду, щоб побачить велич рідної землі. Своєю життєстверджуючою вулкановибуховою поезією поет відгукується на актуальні проблеми сучасної доби, спопиляючи своїм полум'яним словом лицедійство, фарисейство політиків, нездорові тенденції у суспільстві. Поет одночасно таврує зло і закликає до патріотизму, до збереження вітчизни. Дончани і львів'яни, обійміться, тернопілець і одесит, здружіться, і на всі лиць від щастя усміхніться, один до одного ходіть, погріться, і дайте Україні в мирі жити, іти вперед під прапором держави. Хай сіється удач трипільське жито, світанно сяють мудрості заграви. Цими життєствердними рядками видатного криворізького поета Миколи Миколаєнка ми закінчуємо нашу зустріч. Пам'ятаємо про нього і його творчість.